Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
А тепер перенесемося до Вовчанська, де воює наш наступний ефірний гість, історик, військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Пане історику, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Зразу для глядачів нагадую, що є паралельно збір, поки ми будемо спілкуватися про ситуацію в Вовчанську. Збираємо на автомобіль, дуже потрібна машина зараз п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. А поки що, яка ситуація загалом у Вовчанську в зоні вашої відповідальності і що діється зі спробами росіян захопити місто?
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади продовжуються наступальні дії російської окупаційної армії з метою досягнення тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. В самому місті, незважаючи на повне руйнування по лінії річка Вовча, ворогу так і не вдалося отримати тактичного успіху з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож лінія оборони не зазнала змін. Зазначу, саме завдяки успішним діям Сил оборони України про Вовчанськ та його околиці все менше звучить в інформаційному полі, але це не тому, що напрямок без активних дій, а саме через грамотно організовану оборону та міцний характер та професіоналізм наших військовослужбовців. Самі штурмові дії російської окупаційної армії у Вовчанську відбуваються щодня. Зазвичай це використання малих піхотних груп, які намагаються закріплюватись у будівлях, які ще залишились цілими, а вже потім звідти намагатися атакувати нашу лінію оборони. Зі слів бійців нашого другого стрілецького батальйону, які утримують оборону в центрі міста, можу стверджувати, що також ці піхотні штурми супроводжуються активним використанням ворожих розвідувальних та еф пі ві-дронів, чисельність яких, на жаль, у ворога є вагомою. Незважаючи на це, Сили оборони України, зокрема п'ятдесят сьома бригада, продовжують міцно утримувати лінію оборони та ламають будь-які плани російських окупантів.
еф пі ві-дрони, на жаль, та, це постійна проблема по всій довжині лінії фронту. А яка ситуація з кабами? Наскільки росіяни активно їх використовують у Вовчанську?
З початку оборони Вовчанська російська окупаційна армія використовувала загалом широкий спектр засобів враження Сил оборони України. Це ствольна, реактивна артилерія, розвідувальні, ударні дрони та тактична авіація. Але сьогодні, хочу відзначити, після початку операції Сил оборони України в Курській області активність ворога дещо впала, зокрема і масове застосування кабів. Це, в свою чергу, полегшує роботу наших військовослужбовців та надає можливість укріпити та вдосконалити позиції, які постійно зазнають ураження від ворожої артилерії та дронів.
Дякую. Пане історику, автомобіль. Найчастіші наші збори, які ми підтримуємо разом з нашими спікерами, вони стосуються дронів. На другому місці реби за частотою. Автомобілі якось менше зараз е, ну, на них збирають. Але у вас зараз на автомобіль. В чому така нагальна проблема? Попередній постраждав в результаті бойових дій?
Другий стрілецький батальйон п'ятдесят сьомої бригади, виконуючи бойові завдання по обороні міста Вовчанська з травня дві тисячі двадцять четвертого року, зазнає постійного ураження наш транспортний автопарк. Авто на війні сьогодні – це та необхідність, яка безпосередньо впливає на якість та результат на лінії фронту. А постійні ворожі удари бездоріжжя приводять до дуже частих ремонтів автівок. Станом на сьогодні наші залізні коні або взагалі знищені і, ну, не піддаються ремонту, або, або ж потребують дуже серйозного втручання вже на станціях технічного обслуговування. Тому для наших бійців і військовослужбовців другого стрілецького батальйону авто – це шанс зберегти життя та здоров'я, а також запорука успішного виконання бойових завдань. Наші військовослужбовці безмежно вдячні всім небайдужим та відповідальним громадянам, які долучаються до зборів для нашого підрозділу. Завдяки нашим спільним зусиллям Вовчанськ завжди буде українським містом та стане домовиною для російських окупантів.
Небайдужі відповідальні – це якраз про наших телеглядачів. Скільки загалом треба зібрати, пане історику?
Загалом нам залишилося зібрати понад двісті тисяч гривень.
Ну ось показує мені редактор, підказує точніше у вухо, що як мінімум тридцять тисяч цієї суми наші глядачі вже допомогли, і зараз ця сума буде збільшуватися. Тому я дякую всім, хто долучився в цю ранкову годину до додаткового збору «Машина на Вовчанськ». Дуже треба, будь ласка. Дякую також пану історику, військовослужбовцю п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка.